Війна не закінчилася, військові постійно потребують допомоги. Тому представники волонтерського штабу Української команди Вінниччини вкотре закупили та передали нашим захисникам тактичні аптечки для бійців 3-ї окремої штурмової бригади.
Хтось готує подаруночки для своїх малюків під ялиночку, а ми готуємо подаруночки для наших військових на передову. І сьогодні формуємо чергову партію аптечок для наших військових.
Аптечки з різними видами кріплення та маскування для різних типів місцевості.
Разом ми допомагаємо зберегти якомога більше життів наших військових і допомагаємо їм йти до нових перемог.
Представники волонтерського штабу Української команди вже отримали позитивні відгуки від бійців, а відтак укомплектовані медичні аптечки передають новим батальйонам та бригадам, які цього потребують.